Велику частину Біблії писали натхнені Святим Духом пророки, англійською prophets. У видіннях Бог припіднімав перед ними завісу майбутнього і теперішнього, яке ми не бачимо. Чому? Щоб підтримати, попередити і дати надію. Сьогодні зосередимося на книзі пророка Даниїла The Book of Daniel. Даниїл ще молодим юнаком був відведений у Вавилонський полон і все життя прожив на чужині. Він отримав прекрасну освіту і піднявся до вищих посад у Вавилоні та Мідоперсії. Проте він не забув свою найбільшу мрію, щоб його поневолений народ повернувся на рідну землю, а зруйнований Єрусалим та храм були відбудовані. У 9 розділі книги Даниїла записана молитва пророка за свій народ. О Господи, Боже великий і дивовижний! O Lord, you are a great and awesome God. Ми згрішили і чинили зло. We have sinned and done wrong. Ми не слухались Твоїх слуг пророків. We have refused to listen to your servant, the prophets. Господи, вислухай. O Lord, hear. Господи, помилуй. O Lord, forgive. Даниїл ще молився, як перед ним з'явився ангел. Зверніть увагу на його перші слова. На початку твоєї молитви вийшло слово від Бога. The moment you began praying, a command was given. І я прийшов тобі його сповістити. And now I'm here to tell you what it was. Бог негайно відповів на молитву Даниїла і передав пророцтво про майбутнє, у тому числі про прихід Месії. Через кілька років Даниїл знову переживав за народ, молився і постив протягом 3 тижнів. Після цього він знову побачив ангела, і той промовив до нього: «Не бійся, Даниїле. Don't be afraid, Daniel. Адже з першого дня твої слова були почуті. Since the first day your request has been heard in heaven. І з приводу твоїх слів я прийшов. I have come in answer to your prayer. Далі ангел пояснює, де він був 3 тижні, поки Даниїл чекав на відповідь. Володар Перського царства протистояв мені 21 день. But the king of Persian kingdom resisted me 21 days. Ангел передає Даниїлові ще одне пророцтво і далі говорить: однак незабаром я повинен повернутися, щоб далі боротися з володарем Персії. Soon I will return to fight against the Prince of Persia.
Що відкривають ці дві зустрічі Даниїла з ангелом? Бог чує молитви і одразу реагує на них. Іноді відповідь приходить негайно. В інших випадках ми не бачимо видимих ознак Божого втручання, тому що є реальність іншого виміру. На небі і на землі іде велике протистояння між добром і злом, Богом і сатаною, добрими ангелами і злими. Ангели втручаються в події на землі і захищають людей, протистоять тиранам, впливають на хід подій та рішення політичних лідерів. І, мабуть, тільки у вічності нам відкриється уся картина, а зараз залишається молитися і проявляти терпіння та довіру Богові.